Давайте про наболіле, як то кажуть, поговоримо. Як завжди, ми приділяємо дуже багато уваги вашому здоров'ю. І сьогодні ми будемо говорити про небезпечну навіть не хворобу. Це елемент нашого організму, це апендицит. Дивіться медогляд.
Апендикс – захворювання, від якого і нині помирає багато людей.
Как ни странно, во всем мире от острого аппендицита погибает до 50 тысяч людей.
Неякісна діагностика – ось причини усіх бід.
Малейшие боли в животе, которые могут начинаться в эпигастральной области, это в верхней половине живота, требуют срочного осмотра хирурга.
Наша колега, журналістка «Сніданку» Марина Пономарьова, на щастя, не вдавалася до самолікування і вчасно викликала швидку.
Я б подзвонила просто тоді лікарю, спитала, от так і так, у мене такі симптоми. Мені сказали, що температуру не можна збивати до 39, поки що не можна, і сказали нічого не пити взагалі, поки не приїде лікар.
Встановити діагноз самостійно вкрай важко. Часто усі симптоми можна переплутати з банальним отруєнням.
Була нудота сильна, і дуже швидко піднялася температура, тобто 37,5, 37,8.
Якщо почався запальний процес, кожна хвилина дорога. Звернення до лікаря протягом першої доби гарантує успішне і швидке одужання. Третя доба може стати вирішальною.
72 часа, это трое суток, уже развивается гангрена и перфорация. То есть это тогда, когда жизнь человека висит буквально на волоске.
Апендикс не лікується медикаментозно. Як правило, він видаляється хірургічним методом. У нашої Марини все, на щастя, закінчилося добре. Вона почувається прекрасно і з нетерпінням чекає повернення в лави сніданку.